Другий поверх, квартира номер 7, має 50 квадратів. При вході в нас велика шафа, дзеркало. Так, далі у нас є санвузол, просто виключили світло, і я вам зараз не зможу показати. Але, значить, ванна і тут шафа з пральною машинкою. Так, далі. Спальня кімната. Також на всю стіну йдуть у нас шафи. Є вихід на балкон, балкон дуже великий. Ну і ліжко 1,80 м, може навіть і 2 на 2. Далі ми заходимо в кухню-вітальню, великий розкладний диван, відпочивальна зона, а тут кухонна зона. Вся техніка у нас вмонтована, велика посудомийна машинка. Ну, гарненько. Ну і покажу <laughs> родзинку цієї квартири. Дивіться, це великий балкон. Ой, тут собі взагалі можна поставити і столик, і стільчики, одну собі зону зробити, відпочивальну другу для кожного члена сім'ї. Ось така квартира. Так що приходимо, дивимося і забираємо.